Всім доброго здоров'я. Сьогодні у нас тридцяте вересня, Полтавська область, дві тисячі двадцять третій рік. До вашої уваги хочу представити такий новий сорт моєї колекції, ну, який першу, перший раз заплодоносив. Це кілька сигналочок. Це старовинний дуже сорт, який ось плодоносить зразу на самих кінці, кінцях отаких довгих, довгих пагонів. Це третій рік. Це третій рік після, після щеплення. Ось він. Оці я ще залишу повисіти трохи, бо вони ще не набрали окрас. А там одне упало, бо воно з черв'ячком. Зараз його продегустуємо. Ось отакі сигналочки. Оце впало декілька днів тому. А це я все-таки одне зірвав. Воно вже, в принципі, не трималось так на дереві дуже. Значить, що по цьому сорту? Це дуже старовинний сорт. Ще він описувався у помології Симиренка під назвою Парчовое. Його справжня назва прийнята, ну, більше всього його називають Драп де Ор, що в перекладі е, перекладається як золоте полотно або золотисте полотно. Характерна риса, він окрашується отаким червоним, таким пронизуючим червоним кольором. Плодоніжка у нього не, не довга, отакої округлої форми і трошки приплюснутої зверху і знизу. І ось отут характерна риса, бачите, п'ять отаких, якби вона як зірочка. Дуже, де квіточка дуже глибока, глибока посадка. Отак воно красиво так виглядає. Отут такі, така, існує така іржав, іржавленість, що тут, отут воно теж добре, добре видно. Давайте я його зараз розріжу, подивимося, що всередині. Оце, що з черв'ячком вже почало трошечки, процеси почались. А ось це тільки зірване. Ось дивіться, такий м'якуш у нього. Дуже тверде. Його ще лежати і лежати. Це просто так для науки зняв, але, але йому ще дуже довго лежати. Він влежується найраніше десь у У листопаді, у листопаді місяці, а так буває, що найкращі його смакові проявляються тільки десь аж в лютому. Тобто це такий пізньозимовий сорт. Ось можна подивитися на цей, цей, ну цей теж такий твердий. Соку валом, але він дуже твердий. М'якоть дуже тверда. Давайте подивимося, що по бріксові. Показує тринадцять з половиною. На смак вона вже, в принципі, солодке. Приємного дуже такого смаку, пряного, але дуже тверде ще. І присутня якась така кислинка. Але вона як кусаєш, вона як так тягнеться так приємно. Якось трошки міняється. Чим довше ти його жуєш, тим якби покращується смак. Трошки чимсь нагадує нотками Джонатана, але набагато є багато інших ноток. Якісь є віддалене відчуття сидару. Щось типу як щось заграло, типу вина. Ну, більш на сидор. Такий смак цікавий. Йому, правда, ще треба влежатись дуже добре, тоді він розкриє всі свої смакові. Ну, у мене тут декілька яблучок залишилось. Попробую їх зберегти, похранити і потім подивитися, що воно покаже по смаковим. Десь у листопаді або, може, навіть у січні. У тисяча шістсот двадцять восьмому році цей сорт вже фігуру, фігурував у каталозі Лелекті, Франція. Але точно невідомо, коли вперше він, коли, коли він виник взагалі. Батьківська форма, по-моєму, тут невідома. Дерево в нього сильно росле, крона висока і шаровидної, шарообразної форми. І я замітив, що період цвітіння у нього був пізніше, ніж інші сорти. Це, мабуть, все. Отакий вам цікавий сорт. Дякую за увагу. Слава Україні, слава Господу Богу нашому. Далі буде ще цікавіше.